Всіх вітаю. Ідемо разом з вами, знаєте, що дивитися? Ну, звісно, більшість, переважна більшість бачила, йдемо дивитися лисицю. Е, заскочила до сусідів, ось до цих ось, ось наш будинок. До сусідів заскочила вона, я так розумію, що навіть не в оцю хату, не в оцей двір, а он туди, он зараз покажу. Ну, там е, весь день курочки гуляють. Ввечері вчора, мабуть, десь о десятій годині вечора. Бо нам телефонує сьогодні наша оця сусідка, каже, е, бачили, е, чули гавкіт собак. Ну, звісно, чули, він у нас тут щовечора така, таке весілля собаче, що вже просто звикли. А вона каже, ну, от уявіть, виходимо, наша собака задавила лисицю. Ну і нібито не схожа та лисиця навіть і на якусь там хвору чи скажену. Ну, ми так плечима, знаєте, як поздвигували. Ось сюди вона спочатку полізла до оцих сусідів, а потім отут через паркани, ну, щоб такі паркани, щось там таке намощене, якась тут через сітку оту рабицю. І покусала вона кота. <coughs> Напала на кота, а потім перестрибнула отуди до сусідів, виходить. Отут якогось кота покусала, не знаю якого, чи ото він що сидить. Та ну, а де вона тут пролізла, Бог його знає. Тобто спочатку вона на цій території, ну сьогодні і курочки закриті, бо тут такі гарненькі, ось колись вам покажу, декоративні, такі невеличкі. І виходить до сусідів, і там її задавили. Ну, задавила Дуська. А сьогодні вже ситуація трішечки інша. Виходить, що Дуська, це наша та собачка, з якою Тайсон дружить, Дуська покусана і на ножку не стає, і кіт погризаний же цей сусідський, і викликали, не знаю, куди вони телефонували, ну, в якусь головну ж цю службу ветеринарну міста Кременчук. Сказали, сьогодні о п'ятій вечора приїдуть, <clears throat> будуть забирати біоматеріал, ну, тобто лисицю на сказ, і будемо ну, вакцинацію робити всім тваринам, які знаходяться на цій території, тому що, можливо, там це чумка, щоб не було, і котів, і собак. Ну, у нас всі то собаки привиті. Тайсону це буквально недавно, а коли він в листопаді. Джеська, наша вівчарка, виходить, що в першого квітня, а от Люсі нашій, а Люськи треба вже щеплення робити було сьогодні. Так як вихідні, так сказали, оце абрикоса. Сказали напроти зеленого цього паркану, абрикоса отам десь внизу. Ну, зараз підемо глянемо. Сказала, що така, до речі, дуже гарненька. Ну, вони її ще не доставали, щоб ця служба її сказала, що будуть забирати. Давайте так, зараз я туди спустюся, а потім е, покажу. <laughs> Дивіться, що тут робиться. Це люди все сміття кидають, ну, знаєте, як от <laughs> на узбіччя, ось до цього ось такого гарненького канальчика. Зараз спустюсь, подивлюся. Слухайте, на силу знайшли. Викинули її сусіди далеченько.
Не знаю, таке можна показати, не можна. Я тут думаю, може її нагору доставати. Бо приїдеш таке служба о сімнадцятій нуль нуль. Сказала, ой, Боже, вечора. Ну, ось, лисиця. Як лисиця, мені взагалі здається, що це лисеня. Я таке не дуже люблю, бо мені шкода, розумієте, любу тварину шкода. Справа в тому, що, ну, от ж тільки причина сказу. У нас в громаді попереджали ще, мабуть, тижня три назад, що будуть відстрілювати їх. Ну, це нічого не поробиш, зараз немає ніякого відстрілу, бо війна. Тому м- необхідно, їх страшне багато, і отам зазвичай, у нас оце ж канал, далі йде отам поле. Гавкіт їхній страшний, і літом стоїть дуже багато. Ну, я у бабусі, дідусі в селі виросла, я знаю, як це, як гавкає е, лисиця. Бо мене, до речі, і син запитував досить часто, що це воно гавкає, бо там діти приїздять. Кажу, що гавкає? Лисиця. І, ну, тримаємо ж і ми курей, то йдуть. До речі, покажу отак ближче. Я думаю, що ви на мене не дуже будете сердитися. Ну, собака вівчарка задавила. Звісно, що воно, що тут цієї лисиці, але ж вона встигла обкусати. Ну, так хочу сказати, не, не, не худенька така тіточка. Величенька, але ну що поробиш? Хижак, його доля нападати, доля наша така, його знищувати. Нібито і жалко, але коли, знаєте, хутряні носики там шубки, там шапочки, ще щось, то ніхто ж дуже про це не думає. От, ну, до речі, мені всіх тварин шкода, ну, але це природа. Або вона нас, або ми її. З двох одно. Іншого не дано. Тобто, ну, оце, подивіться, куди заніс, тут ще, занесли тут ще глина. Я зараз сама не знаю, як я буду звідси нагору видиратися. А оце навкруги все таке сміття. Люди, знаєте, як ото живуть тут буквально п'ять метрів, нібито ж дорога, сюди все кидають. <clears throat> Таке враження, що воно тут чи перетліє, чи щось з ним станеться. І це вздовж цього каналу. Отак, чим дужче він отак от заріс, літом, звісно, що тут же ж зелено ж і не видно. Ну, а зараз це, подивіться, що. Ладно, добре, буду я звідси вилазити. Ішла, подивіться, ось які сережки вже. Я не знаю, що це за рослина. Може, вільха, чи як вона називається, в такому вигляді такого куща. Це вся вже <laughs> в яких сережечках. У мене таке враження, що це, я думала, може, минулорічні. Чи ні. Так начебто живі. Ну, ну от, дивіться, у нас які дива в природі. Не знаю, позитивні чи негативні. Мені здається, що не дуже гарно, коли першого лютого все вже починає квітнути. Я, до речі, бачила там у людей і кліматіс заквіт. А тут неприємно, навіть трішечки страшно. Я трішечки боюся, ну в плані, що там до нас не заскочила. А тепер взагалі територія, якщо, не дай Бог, вона, ця лисиця, Ой, ну, заражена, то ще й Тайсон. У нас і так територія повністю хвора чумкою. Вся отут. І сказали, якщо будете якогось цуцика заводити, чумка – це та хвороба, яка ну, не виводиться з території ніколи. Ну, я не буду стверджувати, я не знаю, але це ж думка ветеринарів. Вони попередили, що якщо будете якогось там цуцика собі, або там щось там хочете, якусь тваринку завести, чи котика, котики також тут буває таке, що мор кругом іде, починають, і, і нас це також, ну, захопило було. У нас було багатенько котиків, а потім так от в одну, в одну ніч, знаєте, мінус чотири. Тобто щеплення треба робити, і оце ж сьогодні приїдуть. А, і сказали, поки нема щеплення повністю в тварини, всі, всіх отих, які там по протоколу йдуть, на цю територію не можна. Сюди не можна і нікого привозити. Ну, тут такі справи. Будемо чекати службу. Якщо буде не темно, можливо, ще щось засніму, коли вони там приїдуть о п'ятій вечора, сказали. Ну, добре, то Влада ходила зі мною також подивитися на лисицю. Я то їх багато бачила, і в селі багато. У мене дідусь був мисливець, тому я надивилася. На полювання з ним, звісно, ну, не ходила я, ходила на куницю. Ну, куниця це ж там її не, не вбивають в плані з рушниці, а просто стоять капкани, і то попадається потім, ну, потім добивають. Та ну, жахливі, ці не хочу. <laughs> Я кажу, в мене немає фетіша там носити хутряні речі, тому що жалко, мені дуже, дуже жалко. Все, практично прийшли, у нас ще гарна дорога. Вже телефонували цьому своєму, як його. О, а ще окремою темою засніму, до речі. У нас тут <laughs> ще бобри. Дивіться, туди спускатися страшно. Бобри роблять у нас он запруду. Вон, бачите? Оцей канал тягнеться туди нам до містка, може, метрів п'ятсот. І вони там були на початку цього каналу, а тепер уже дійшли он кругом. Он гризуть, он. Та хай колись зніму. Взагалі, отаке виходить плесо водяне, нема ні очерета, нічого, все повижирали. Ну, вони, мабуть, ж коріннячко під'їдають там, чи молодий очерет, а сухий той, що на поверхні, той плаває собі он там на воді. Ну, там, там оте дерево шкода, тому що то така стара, може не дуже стара, велика верба. Ну, але вже ну, навколо неї вже он лежить, ну, відціля погано, ну, але ж все рівно, бачите, так майорить відціля. Все те, що вони нагризли.
Так, пішли ми чекати службу спасіння дев'ять один один. Так, вчора не приї... Вчора приїхала, але пізно, темно було, ця служба, яка щеплення робила. Іди. Е, ну, що хочу сказати. Запропонували ж і нам, точніше, ми навіть самі напросились на це щеплення. Вони там розмовляють, я ну, піду гляну, що там за, за, за машина приїхала. Ми відмовилися, тому що воно безкоштовне, але воно е, колотимуть аж три дні, їздитимуть. Мені таке щеплення не потрібне. Ми колимо їм комплексне, там, де і всі оці види хвороб, і отам всякі, хотіла сказати, тіти паратити, ну там воно щось дуже схоже. Зараз вилізу сюди, подивлюся, що воно там приїхало. А ну як же мені тут не гепнутися? То та, паркан не розвалити. Ні, мабуть, не вилізу сюди, слухайте. Ні, ну тут десь же ж вилізу. Мені цікаво просто подивитися, що там за машина. А ну, вам не видно, ні? І мені не видно. Е, і це, не знаю, чи лисицю забрали, чи не забрали. Вон приїхали гомонять там. Мені звідси не видно. А тому ми е, завтра самі вколимо ту, що те щеплення, яке коштує, ну, там шістсот гривень чи сімсот. І ще такий прикол, слухайте, це, вибачте, я ж таки намагаюся подивитися, на якій вони хоч машині їздять. А їх все время, он там Дуська сидить, яку. Та, тут у нас такі чагарники, що небеса не видно. А, звичайна машина. Ну і що, що вони сказали ще, сам прикол, слухайте. Ми приїжджаємо, щоб не було чумки, щеплення робимо безкоштовно. Оце ж тричі. Ці же ж Дуськи будуть тричі. Іди в туалет, Тайсон, що таке? Що ти сидиш? Потім того котика, якого пошматала листи, лисиця також тричі. І за це виклик оцієї машини, щоб вона приїхала, чотириста гривень. Сама собі думаю, слухайте, вони не повинні були їхати <laughs> робити це взагалі безкоштовно. Ну, це ж таке загальна проблема, це ж не тільки проблема цього двору. Ну, от сусіди вирішили, Дуськи, он там тусуються всі, вирішили колоти, вона в них взагалі ні разу і не робили це щеплення за всі роки, що вона за скільки там і п'ять років. У нас всі з щепленням, он сидить, жопка прищеплена. Ой, глядіть, не випустять, зараз ми зайдемо. Ну, на той двір поки не пускаю, бо там і грязюка, і це, а Люсі завтра. Бо сьогодні неділя, не будемо їхати. Та неї, здається, минулому році ми кололи тринадцятого лютого. Тому у нас ще два тижні є. Там, аби не було протерміновано, так.
Люська і так двічі перехворіла, не дай Бог. І це ще ж, люди, не факт. Ніхто ж ніяких аналізів не робив. Тепер всі е, е, думаємо так, значить, якщо лисиці залазять, то чи не треба нам випускати і наших песиків, щоб не в вольєрі були ночі? <laughs> Я проти. Лисиця, лисиця заскочила і вискочила, а е, наші песики будуть нам тут такі ями вергати, вони тут скарби ховають, потім їх відривають, тут такі ямеги отам під ялівцем. Ні, я проти, хай сидять. І щоб не було отак, отаки, отакого випадку, що і погризла лисиця всіх, то ні. І вона залізла в той двір, там, де все ж таки були <clears throat> курочки манюсінькі. Дивіться, це який єхидний. Кажу, що Тайсоне, Тайсоне, все, ти погуляв уже? Дивіться, як оце хоче гуляти зранку. Іди, ти навіть ні разу ніжку не підняв. Піди, підніми ніжку, отак підняв. Отут, де ти мені робиш, на кущиках, він вже пожовтів той кущик. Дякувати Богу, що то той агресивний очерет декоративний, <laughs> який росте, отам он все в ньому. Треба обмежувати, взагалі хочу в горщик відсадити. <clears throat> Так, все. Ото такі справи. З лисицями <laughs> і приватним сектором. Ну нічого, гасають, що ж зробиш. Е, і ще, крім лисиць, колись, можливо, покажу, крім лисиць, ще в нас тут е, кабанів диких, слава Богу, немає. А знаєте, що ці е, не фазани, а можливо, і фазани. Фазани такі гарні, бігають поодинокі. Парно не бачила, парно там трішечки далі. Це стали розмовляють, не дадуть мені відео дозасняти. Так, все, всіх цілую, люблю. <clears throat> До зустрічі.